Збереження й охорона раків. Щорічно у період їх спарювання, виношування ікри та період ліньки розпочинається заборона на вилов цих річних мешканців.
З 1 грудня 2024 року розпочалася заборона на вилов річкових раків на рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області. Враховуючи рекомендації Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України, ця заборона триватиме до 30 червня 2025 року включно.
Такий термін заборони на вилов раків затверджений відповідним наказом рибоохоронного патруля, і потрібен він задля забезпечення популяції.
Через 2-3 тижні після запліднення самка рака відкладає ікру під своє черевце для подальшого виношування. Цей процес відбуватиметься приблизно 7 місяців. Вихід молоді відбувається наприкінці травня, на початку червня при температурі води від 21 до 23 градусів Цельсію. Потім настає період линьки, під час якої раки скидають свій захисний панцир, адже він заважає для їх подальшого росту. Також скидають хітин з очей та з зябр. Ці процеси відбуваються не в їх норах, а на відкритій місцевості, тому в цей період раки є надзвичайно вразливими.
Варто пам'ятати, що вилов раків під час заборони є грубим порушенням правоохоронного законодавства, тому на рибалок, які нехтують цими нормами, чекає відповідальність.
За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу від 34 гривень до 680 гривень.
Відповідальне ставлення до цих річних мешканців та дотримання встановлених обмежень допоможе зберегти природі запас раків. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.